Ви і не здогадуєтесь, що скоро станеться, що це буде. Що це буде? Ого. Ой, хтось вас захистить. Знаєте, несподівано дуже. От ви думаєте, що от, ну, вже немає виходу, а хтось прийде на допомогу. Хтось за вас буде боротися, хтось вас буде відстоювати. Таке відчуття, що ви думали, що ну, от якось ви все самостійно робите. Ні, хтось прийде. Можливо, в колективі хтось за вас постоїть, можливо, в сім'ї, будь-де. Будь-де. Ви думали, вас не чують. Знаєте, тут як хтось себе проявить дуже несподівано. Скоріше за все, по тузу жезлів це якийсь мужчина. От він зможе якось вас відстояти, захистити. От він приходить на допомогу. Всюди дев'ятка жезлів, да, там одна людина, а тут у вас двоє всюди, да? Двоє людей. Хтось прийде вам на допомогу, хтось допоможе вам пережити якийсь складний етап вашого життя.